Ну що, мої хороші, вітаю усіх. Сьогодні ми святкуємо день народження нашого Марка. Країна мрій. Це такий дитячий великий ігровий центр, напевне. Але на залі дуже грає гучну музика. Дуже багато дітей. А вон, іменинник прибіг.
Привіт! Дякую за вітання!
<laughs> Дякую за вітання, всім привіт. Там дуже багато таких, знаєте, розважальних батутів, гірок. Центр дуже великий, дуже багато є столиків, є такі окремі кімнатки. То ми в такому окремому залі. Зал називається зал Гаррі Поттера. Вже офіціанти потрішки на стіл приносять страви. У нас буде ось такий паштет, як помідорчики. Ми замовили роли, замовили м'ясне, замовили таке сезонне овочеве, але квашене асорті. Зараз будуть ще інші страви помалу нам приносити. Тільки-тільки починаємо святкувати. Роли замовили для дівчат, для мамочок. Для чоловіків будуть бургери, буде піца, буде картопля, м'ясо, буде всього багато.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.
Помалу зносимо подарунки. Маркові друзі надарували купу-купу всього. Так що зараз будемо робити, як то кажуть, таку невеличку розпаковку. Бо Марко якраз піднімається з тортом ще. Не встигли зайти. Вже, ви знаєте, нас почалося, як то кажуть, купу розпаковок. Купу розпаковок. То вже Марко вже всім грається. Це чий подарунок?
Вай-вай!
Варвара тобі подарувала такий подарунок? Бокса? Марко, а ножниці обережно.
Я тут дорослий.
Я розумію, що дорослий, але давай краще допоможу тобі я. Давай. Коробку міцно. О, давай. От, дивись. От, все, бачиш, все відкривається. Давай. Відкривай.
Зараз треба скидати.
Ага, давай. Дуже бачите. О, така підставка, так. О, тут дивіться, вже і меч. І та машинка вже, дивіться, вже динозавр з машинками. І те, і се. А це.
Вот, треба надути.
Угу. А це такий був майстер-клас ще. Пряники розмальовували, бачите? О, рукавиця.
Моя мені.
Нічого собі, зараз буде бокс ще що тут таке буде? Щось там є?
Я лікарю.
Зараз тобі допоможу, почекай. Все, боксер працює, молодець. Так. Подарунки. А де той насос, Марко, почекай. Така от, дивіться, груша.
Насос пошукай.
В коробку, почекай. А. Ось. Це такий насос для груші. Це таке в коробку, щоб нічого у нас не загубилося, не погубилося. Є. Ой, а це що таке?
Той.
А це що таке?
Дорога з машинкою.
Дорога з машинкою? Нічого собі. Ну, ви зрозуміли. Розпаковок буде ще дуже багато, тому що пакетів багато. А в мене вже направду сили нема. Якщо Марко хоче, нехай з мамою розпаковує. А тато, як то кажуть, свою місію сьогодні вже виконав. І вже йду купаюся і лягаю спати. А для Марка забавок буде ще дуже-дуже багато. Так що дякуємо, друзі.
Дякую всім друзям за подарунок.
Дякуємо всім нашим друзям за те, що прийшли в гості. Дякуємо всім за подарунки.
Я не розумію, що це.
Зараз ми все, Марко, розберемося. Ліг собі трішки відпочиваю, лежу ножиці.
Де ножичі?
Марко, будь ласка, обережно з ножицями.
То.
І спостерігаю за ним. А там, як то кажуть, повним ходом. Розпаковка повним ходом. То чий подарунок? Від кого?
Від Олесі.
Га?
Від Олесі.
Від Олесі? Від невістки?
Це не моя невістка.
Вже ні, а чия вже невістка?
Саска.
Сашка?
А моя така Софія.
То тепер в нас невістка Софійка, та? З ким тебе любов в садочку вже?
Софійкою.
Ага, вже з Софійкою, та? А це що така гра? Ви бачите, яка в нього павутина? На цьому вибрата. Вже малювали цю, знаєте, як називається той боді-арт. Як називається той боді-арт на лиці?
Аквагрим.
На дворі вже дощ, поки ми до під'їзду вже трошки розмазалось, то нічого, зараз покупаємо, все позмиваємо. Але поки Марко не відкриє всі подарунки, поки не розбереться що до чого, то він
Все, нема. Все, нема.
не піде купатися. Тим більше спати. Тим більше спати, то вже неможливо. Тим більше спати, то по-любому таке не пройде. Поки все не буде розпаковано, поки все не буде розпаковано, поки все не буде переглянуте,
Моя готова бійка. Мам, куди бійку грати?
Бійку грати? Яку бійку грати?
Морський бій.
Морський бій? Добре. Але ходи, Марко, першим ділом. Марко, але ходи першим ділом той аквагрим знімемо. Бо він же тебе по всьому лиці розтерся, ті. Майнкрафт, чи як називається.
Все мене не влізає.
Ну добре, ходи.
Не
Добрий раночок. У нас в квартирі, ви знаєте, просто Армагеддон. Марка задарували подарунками. Подарунків дуже багато. Ми вчора допізна розкладали. Отож, баскетбольну сітку, грушу, це все складали. І ще купу коробок нічого не забираємо, щоб не розстроювати Марка. Сьогодні він піде зранку в садочок. В садочку теж сьогодні дарує подаруночки для діток. Прийде з садочку, ми розберемо ще подарунки, бо подарунки всюди. І на столі, і під столом, і що не хочете, розумієте? То вчора грали морський бій, і почали вже трек складати, і дорогу складати. І ще є коробки, проте ще є коробки, які навіть не розбирали, не розкладали. То вже все буде після садочку. Рукавиці боксерські. Ось так просто безподобно. Вночі вже був приморозок. Вночі було сьогодні -1. Листя вже облітає і дуже-дуже холодно. Ви мені писали в коментарях, я собі чисто забув, розумієте, мені з голови випало. У мене ж на терасі кали треба повибирати, повикопувати, бо погниють. Армагеддон, ну нічого, то дитина нехай тішиться. Я собі встав зранку. На рахунок їди ми замовляли собі самостійно, ми не консультувалися з тими адміністраторами. Вдома собі з Олею порадилися, склали список, прийшли з готовим, продиктували, що нам потрібно, і все. В термобоксах отакі от там залишки їжі нас полишалися, шашличок, там деруни, ковбаски, то я зараз собі загрію на сніданок. Ви знаєте, ось вам покажу шматочок торта маркового. У нас було два торти. Один для дорослих, це звичайний Наполеон, і ось другий торт був для діток. Такий Майнкрафт прикрашений. То шматочок залишився, я теж сьогодні попробую. Зараз усі проснуться, ми зберемося, підемо всі разом в садочок, ну а потім всі по своїх справах. Хто на роботу, хто з роботи, хто готувати, хто прибирати. Але, як то кажуть, оці бардаки будуть розбиратися вже сьогодні ввечері. Марко такий, що він буде перевіряти 100 разів, чи все на місцях. Тому краще, знаєте, як то кажуть, <laughs> не чіпати. Нічого.
Добре, прокидаємося, мої хороші, хто обідає, можливо, снідає чи вечеряють навіть. Всім смачного, смачної вранішньої кави і всім нам спокійного та мирного дня. Ну що, ти куди зібрався, Марко?
Я візьму сама то їсти.
На день народження.
На день народження? А де буде день народження?
Садь.
Ясно. І подаруночки. Видите, все вже, Марко вже зібрався. Тут же подаруночки теж чекають, зараз несемо в садочок. І у Марка свято продовжується. Так, Марко?